Шотландія рішучо висловилася за подальше членство у Є С на референдумі щодо Брекзиту. Перший міністр Нікола Серджен обіцяє шанувати волю шотландців.
I want to make it absolutely clear
Хочу сьогодні дати виразно зрозуміти, я зроблю усі можливі кроки та досліджу усі варіанти, аби голосування у Шотландії мало вплив. Іншими словами, це для того, аби забезпечити наше подальше місце у Є С та, зокрема, на спільному ринку. дві тисячі чотирнадцятого року багато людей голосувало проти незалежності. Ці люди сьогодні роблять переоцінку цього рішення, і багато із них уже зв'язувалися зі мною.
twenty fourteen, who are today reassessing their decision. Indeed, a very large number of them have contacted me already.
У Північній Ірландії також проголосували проти виходу з Є С. Віце-перший міністр Мартін Макгінес каже, що тепер ірландці повинні одержати право проголосувати на референдумі про воз'єднання Ірландії.
Do believe that
Я вважаю, що у зв'язку з голосуванням англійських виборців, яке фактично витягає нас і Шотландію з Є С, ми маємо право висловити і свою думку.
that we do have a right to test uh, opinion.
Брекзит може створити складнощі для ірландців. Нині між Ірландською республікою та Північною Ірландією нема прикордонного контролю. Проте із виходом Британії з Є С такий контроль довелося б відновити.